Головною фішкою цього оновлення став довгоочікуваний всіма рівень складності майстер та новий для оригінальних ігор режим експедиції. Що це за режим експедиції такий і чому я кажу, що він новий саме для оригінальних ігор? Все просто. По суті, це той самий режим без нормальних збережень, який ми всі бачили в модах по типу Anomaly або N L C, тільки зі своїми змінами. В режимі експедиції гра зберігається лише на базах або при виході з гри, ну а також в деяких сюжетних моментах, але дуже рідко. Насправді, як на мене, це чудовий режим, який додає напруги під час гри. Бо доводиться грати дуже обережно, один хибний крок, вивантаження, втрачений прогрес. Але в цьому і його величезний мінус, він створений далеко не для всіх. Додаткової душності додає те, що зберігатися вручну біля багать чомусь не можна, принаймні в тестовій версії патчу. Та й взагалі зберігатися вручну не можна, а режим має лише один слот для збереження. Проте це не зовсім так, бо завдяки функції відновлення локальних збережень ви без проблем можете відгрузитися на один з останніх чотирьох сейвів. Це також корисно, якщо ви ненароком зловили софтлок. Але то вже таке. Режим можна увімкнути при початку нової гри, але потім вимкнути його вже не можна буде, а на складності майстер він працює по дефолту.